На час тривалого відключення електроенергії. Підготуй продукти, які довго зберігаються без холодильника. Тримай продукти з холодильника на балконі. За можливості зроби достатні запаси гарячої води в термосах для приготування швидкої їжі. Підготуйся вже зараз. Переможемо темряву разом.
Ти помічала, що коли болить горло, усе не те.
Не те! Тесеп містить бензидамін, який має протизапальну дію і запобігає ускладненням. Тесеп, коли сильно болить горло.
Подивимось, як живуть люди, що страждають на ревматизм та артроз.
Чули, що погода змінюється?
Еге ж, так я зранку намазалася долгітом. Тепер нехай.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
І я піду намажу, бо вже суглоби ломить.
Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині. Запитуйте в аптеках «Аптека доброго дня» та «Один соціальна аптека». Долгіт крем 100 грамів зі знижкою 20%.
У мене так болить горло, що важко ковтати.
У мене тільки починає боліти.
Біль у горлі може бути різним. Обери свій Стрепсілс. Від болю у горлі та запалення Стрепсілс Інтенсив з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину, віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс.
На час тривалого відключення електроенергії вибери мережу доступного оператора вручну. Намагайся використовувати мережу 2G. У разі відсутності дзвінка надсилай СМС або заздалегідь дізнайся, де є стаціонарні телефони з фіксованим зв'язком. В жодному разі не завантажуй через мобільний інтернет об'ємні файли та скороти розмови до мінімуму. Це перевантажує мережу і робить її недоступною для інших. Переможемо темряву разом.
Містере Бар.
Версія.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Він був чоловіком.
Уряд створив програму «Є робота», яка допомагає українцям отримати гроші для власної справи. Грант можна спрямувати на старт бізнесу чи його розвиток, власний сад чи теплиця, ательє чи пекарня. Безліч можливостей для роботи мрії. Все просто. Маєш ідею, подав документи, держава підтримала. Працюєш задля перемоги. Є робота. Працюй в Україні.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Фаниган Фастгель з олією насіння льону починає діяти через декілька хвилин після нанесення. Фаниган Фастгель при болю у м'язах і суглобах. Фаниган Фастгель. Запитуйте в аптеках.
Застуда та грип можуть сповільнювати темп життя, і все стає важчим. Нурофен Cold and Flu містить два компоненти, які знижують температуру, усувають біль, закладеність носа, щоб ви знову раділи життю. Нурофен. Беремо біль та жар на себе.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Що будемо дивитись?
Ну, 20 тисяч фільмів і 300 каналів. Ти що, не вмієш одночасно дивитись 20 тисяч фільмів і 300 каналів?
Ексклюзивні прем'єри, 20 тисяч фільмів і 300 каналів. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Джон Тревеліан.
Ще святковий сценарій в садочок готувати, а голова вже квадратна і болить.
Тримай Копацил. Копацил допомагає позбутися головного болю. Копацил і голова не квадратна.
До свята готові!
Ти помічала, що коли болить горло, усе не те.
Не те! Тесеп містить бензидамін, який має протизапальну дію і запобігає ускладненням. Тесеп, коли сильно болить горло.
Чому при нетриманні сечі ми й досі користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань і нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Захищають як Тена.
Натуральна складова Фаніган Фастгелю – олія з насіння льону. Об'єднує активні компоненти для лікування болю у м'язах та суглобах. Фаніган Фастгель має протизапальну дію. Починає діяти вже через кілька хвилин. Фаніган Фастгель – комплексне рішення при болю у м'язах та суглобах.
Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Хто тут у нас кашляє? Приймаємо Мукалтин. Мукалтин Форте з вітаміном С проти кашлю.
Знає тато, знає син. Проти кашлю Мукалтин.
Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для дітей від народження.
Суто англійське вбивство.
Сумніваюся.
На час тривалого відключення електроенергії завжди тримай під рукою заряджений радіоприймач і додатковий акумулятор до нього. Скануй ефір в діапазоні FM та УКХ. Знайди марафон єдиних новин та слухай офіційні повідомлення екстрених служб. Дізнавайся, де шукати допомогу та альтернативні контакти екстреної допомоги. Підготуйся вже зараз. Переможемо темряву разом.
Чому він це зробив?
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.